Дорога Вікторія, нехай цей день запам'ятається самими незвичайно теплими і позитивними емоціями. Нехай найзаповітніші мрії збуваються вмить, нехай нові вершини піддаються і з легкістю долаються, а старі друзі назавжди залишаються вірною підтримкою і надійним тилом. Бажаю, щоб у новому році тебе накрило хвилею любові і ураганом пристрастей. Нехай життя закрутиться у вихорі танцю, нехай серце б'ється прискорено, душа хвилюється від очікувань, а метелики в животі відображаються в блиску твоїх очей. Бажаю тобі такого щастя, яке триватиме до кінця життя, незважаючи на всі перипетії й труднощі. З днем народження тебе!